Не потрібно бути банкіром, щоб розуміти, курс валюти напряму впливає на рівень нашого життя. Першими на скачок іноземних грошей реагують нафтопродукти. Ціна на нафтопродукти завжди була тісно пов'язана із курсом долара. Варто було йому трохи сколихнутися, як різко росла ціна на паливо. Зараз, коли долар б'є історичні рекорди, ціна на бензин також злетіла до небес. Зокрема, на ось цій автозаправці ми бачимо, що за 1 літр елітного 95-го бензину просять 17 гривень 99 копійок. Ще швидше за нафтопродукти повинні були б реагувати ціни на енергоносії. Тобто відразу ми з вами мали б платити більше за тепло, газ та електрику. Але є чинник, який стримує цей ріст, вірніше кажучи, відтерміновує. І цей чинник – бюрократія. Нові тарифи треба розрахувати, захистити у НКРЄ, потім місцева влада на місцях має повідомити населення і через місяць затвердити на сесії. Для людей це добре, адже підвищення вартості комунальних послуг іде з запізненням щонайменше на 3-4 місяці.
Переважна більшість енергоносіїв, вони імпортуються і потім, в свою чергу, мають досить велику частку в структурі собівартості товарів, більшості товарів і послуг. Окрім того, девальвація, тобто падіння курсу гривні, вон також позначається і на імпортованих товарах. Тобто товари, які ми імпортуємо, вони одразу стають дорожчими. І таким чином ми отримуємо загальне збільшення показника інфляції або ж зростання цін, іншими словами.
Єдине, що в цих умовах не поспішає рости – заробітна плата. Візьмемо середньостатистичного громадянина України із середньою зарплатнею 2000 гривень. Рік тому інфляція, коли долар був ще по 8, це було цілих 250 доларів. Але за рік зарплата майже у всіх залишилася цих самих же ж 2000 гривень. Але зараз, коли долар коштує 13 гривень, це всього 154 долара. Як вижити за таку зарплатню? Головний біль кожної сім'ї в Україні. У магазин сьогодні страшно заходити. Одні відмовляються від дорогих товарів на користь дешевих, інші навіть дешеве виключають із раціону. А якщо хтось у сім'ї ще й палить, так це взагалі катастрофа, адже ціни тут злітають зі швидкістю світла. Експерти не очікують позитивних змін в економіці до закінчення бойових дій на сході країни.
В кінці кінців все залежатиме від гарних новин, я дуже сподіваюся, по стану проведення антитерористичної операції. Тобто, якщо будуть гарні, хороші новини, скажімо, не буде запроваджено воєнний стан, вдасться якось звести бюджет поточний, дохідну і видаткову частину, або ж покрити, скажімо, дефіцит бюджету, який поки що є достатньо там, ну, значним, від 5 до 7% прогнозується, покрити за рахунок зовнішніх запозичень, то ну, я думаю, що ми війдемо в зиму і перезимуємо нормально.
Всі сподіваються на швидке закінчення бойових дій і різке падіння курсу долара по відношенню до гривні. Інакше роботодавцям доведеться негайно підвищувати зарплату майже вдвічі, аби індексувати різницю.